День студента по-мистецьки. Училище Бортнянського вирішило відзначити свято заздалегідь. Влаштували театралізований концерт, смішили, розважали, вражали танцювальними па і власними голосами. Як усе було в сюжеті.
Студентське життя не лише пари та сесія, а ще й веселощі. У кумедній формі студенти вирішили розказати про власні будні і про те, як не потрібно складати заліки.
Оціночка стоїть? Стоїть. Все, мені твоя філософія по барабану. Давай, до свидания. Давай.
Тридцять років тут працюю, а таке нахабство вперше в житті бачу.
Ви вибачте, але ви мені тут розписатись забули. Ну.
Розписатися забули.
Студентське життя, я вважаю, що це сама найкраща пора в нашому житті. Поки є училище, ми всі процвітаємо, у нас є якийсь маленький кар'єрний зріст, в якому ми працюємо, творимо. Я думаю, що студент – це найкраща така професія на даний час у мене.
Усе свято організували режисери четвертого курсу, і цей день став для них таким собі екзаменом перед випуском із мистецьких стін. Театралізований захід до Дня студента готувати почали давно, не розкривали секретів навіть друзям і викладачам.
Я завжди жду їх постановок. Це завжди, завжди настільки цікаві, красиві, змістовні заходи, а на День студента завжди дуже веселі. Ну і, і звичайно, беруть участь не тільки режисери, хореографи, відділ народно-пісенного мистецтва, прикрашають наш відділ декоративно-прикладного мистецтва. І, звичайно, це завжди дуже цікаво.
Тих, хто проходить випробування сценою училища, почасти чекають вже київські підмостки, кажуть випускники. І з висоти свого досвіду мають що порадити нинішнім спудеям.
Головне, щоб їм подобалося грати на, на сцені, щоб вони отримували якийсь кураж, приємні відчуття, емоції, які надихали б їх на творчий пошук. І цим самим вони б захоплювали глядача.
За таке свято студентів спонукають творчими заохоченнями. Нещодавно вони возили свій талант до столиці, виступали на сцені Національної опери. Розважали викладачів і студентів більше двох годин у, як завжди, переповненій залі. На носі ж іще більше випробувань. Молодші курси чекають від старшачків нового, вже новорічного капуснику. Юлія Марковська, Сергій Сурков. На часі новини.